Всім привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі глядачі та новесенькі підписники. Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите світ конструкторів лего українською мовою. Сьогодні у нас незвичайне лего, адже я вам покажу ось такий lego City трамвай. Я впевнений, багато хто з вас їздить на трамваї в реальному житті, тому сьогодні ви зі мною можете подивитися на справжній лего трамвай. Дуже рідко випускають лего саме трамваї, їх всього, здається, за, за історію lego City виходило чотири штуки, і ось один з них. Поціновувачі Lego City дуже рекомендували цей товар, ну це Лего в дві тисячі двадцять четвертому році, одне з найкращих вважають його, тому що цей набір має багато функцій, має шість фігурок. Тут у нас трамвай складається з трьох вагонів, і він, до речі, може навіть поєднуватись із реальними поїздами Лего, тому що має теж ось таку колію. Тут є дві станції, кафешка, ну і загалом багато функцій. Багато хто його планує замовляти там собі на Миколая чи просто купляти, і тому це відео для вас, щоб ви точно впевнились, що вам його слід купувати, адже він має свої плюси і мінуси. А також я маю для вас сюрприз. У мене є ось такі три лего, це ялиночка, сані Миколая і ось такі пряники, які я можу вам подарувати. Тому вже в наступному відео я їх розіграю. І щоб не пропустити моє відео та розіграш, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Це, до речі, розіграш, який буде стосуватися свята Миколая. Ну що ж, друзі, я надіюсь, ви точно поставите лайк на це відео. Мій котик вас дуже просить це зробити. Підпишіться на мій канал, адже ми йдемо до цілі п'ять тисяч підписників. Ну і не забувайте писати ваші топ-коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані. Все, дуже вам дякую за те, що дивитесь моє відео, берете участь в розіграшах. Ну і підписуйтесь на мої там телеграм-канали, інстаграми, всі посилання, до речі, ви знайдете в описі, тому обов'язково підписуйтесь. Ну а ми, друзі, переходимо до огляду. Надіюсь, він вам сподобається і ви точно купите собі такий лего трамвайчик. Поїхали! Ну що, розпочинаємо наш огляд. Якщо чесно, мені це все дуже сильно подобається, адже я великий поціновувач Lego City і з дитинства дуже люблю поїзди, цікавлюсь ними, їжджу на трамваях, на поїздах. Пам'ятаю, як я мріяв покататися на поїзді, це реально була моя мрія, щоб ви розуміли. Так ось, нарешті я його маю. Правда, не поїзд, а трамвайчик, але в майбутньому планую вам показати різні поїзди від Lego. Тому обов'язково ставте лайки і очікуйте такі огляди. Ну що ж, розпочнемо ми з фігурок. Як на мене, найкраща тут фігурка — це ось такий чоловік. Як ви розумієте, він сліпий, тому має ось таку собачку, яка його веде. Собачка також має ось такий унікальний костюм. Це насправді, знову ж таки, унікальні речі для Lego City. Раніше такі собачки не виходили, були прості дефолтні пси, а тепер вони нарешті мають якісь свої нашийники, костюмчики, ось такі повідки. Тепер навіть випустили незрячу людину. До речі, у цієї людини унікальний костюм. Тобто така курточка ще ні разу не виходила в Lego City, тому це, як на мене, дуже прикольно. Подивіться, який він прикольний. Здається, в нього іншого обличчя немає, бо він сліпий. Ну що ж, переходимо до наступної фігурки, яка, як на мене, дуже цікава. Це ось такий кондуктор. Ну, точніше, людина, яка Сидить та керує трамваєм. Зазвичай це, до речі, жіночки, тому ось така жіночка, зустрічайте її. Досить класний костюм, не знаю, чи він раніше виходив в Лего, але я, здається, такого ще не бачив. Штани дефолтні, дуже прикольно він запринтований, просто подивіться, яка вона класна. До речі, зазвичай в нас чомусь трамваями водять жінки, не знаю, чому так, але зазвичай так є в нашому реальному житті. Дуже прикольна жіночка, мені дуже подобається, ось таке незвичайне волосся, загалом класна фігурка. І далі йдемо до ось такої продавщиці. Це у нас продавчиня, яка продає ось цьому прилавку, як ви бачите, там робить кофе і так далі, капучино, лате і так далі. Дуже прикольна фігурка, також мені подобається, прикольна, класна. Йдемо далі, тепер подивимося на ось такого пожежника. Так, тут в нас є ось такий чел, який, напевно, їде на роботу, взяв собі таке маккофе, е, читає якусь газетку, щось там сталося в газетці, до речі, вона запринтована. І він, напевно, їде на пожежну станцію, тому вирішив собі почитати, поки їде. Ну, дефолтний пожежник. Кожен день в нас такі пожежники добираються до роботи, тільки вони зазвичай на машині їдуть, але все одно є ось такі діди, які їздять теж трамвайчиком. Ну що ж, тепер йдемо до людей, які теж просто у нас подорожували нашим трамвайчиком. Це ось такий челік. До речі, в мене вже, здається, таких є чотири чи п'ять свидрів. Ну, такого плану зеленого. Дуже багато я маю. До речі, він мені змахує на якийсь новорічний, бо я в ньому бачу якісь такі, знаєте, ялиночки має. До речі, він ось такий квиток, ticket. Дуже прикольний, до речі, квиток. Мені дуже подобається, як його запринтували. Такі квитки вже дуже часто в Лего виходили. Ну і ось така дівчинка, яка має телефоніну, та вона теж, до речі, запринтована повністю. І має також ось такий костюмчик. До речі, дуже часто його теж в Лего випускали в Лего Сіті. У мене теж таких, здається, є два. Мені здається, що ці фігурки навіть виходили вже разом двоє. Ну, обидва виходили разом вже. Боже, записую це відео знову ніченькою, тому дуже е, важко мені щось нормальне вам сказати. Тепер, друзі, переходимо до нашого трамвайчика. Як ви бачите, він складається з трьох вагонів, два з яких повністю однакові, але кожен з них має якісь свої плюшечки, фішечки і так далі. Ну що ж, давайте, напевно, спочатку оглянемо ось цей вагончик, щоб посередині, до речі, дуже легко від'єднується наш трамвайчик, тримається на ось таких ніби е, штуч-, штучках, не знаю, як це правильно назвати. Так, ну що ж, у нас це ось такий вагончик, він, до речі, призначений лише для інвалідів, ну, не лише, але має собі функцію інвалідів. І е, подивіться, що у ньому є унікально. Посередині ми бачимо, друзі, що є ось така платформа невеличка, на якій кріпиться в нас ось такий е, возик. Ну, інвалідний віз, який дуже часто Лего вже випускали, але прикольна функція, прикольний аксес тут є, і прикольно те, що люди реально можуть подорожувати в цьому трамвайчику на такому возику. Тобто, якщо ми будемо робити Lego City, я зможу це дуже прикольно поєднати в Лего. І це дуже класно. За границею багато де є такі саме трамваї. У Львові теж є такі трамваї, автобуси, в яких є спеціальні місця для інвалідних візків. Тому це така, знаєте, нововведення, бо колись в перших трамваях, ну, де би хто міг подумати, що були функції для інвалідів чи людей просто спеціального, спеціальної групи. Тому це прикольно, що навіть Лего втілюють свої набори саме такі функції. Тут всього є, на жаль, два місця. Тобто є одне інвалідне і всього два місця. Трішечки мені це не вкладається в голові, бо я як згадаю просто львівський трамвай, який рано кишить там студентами, просто людьми, то ну, з цим це взагалі не порівняти. Ну, чи навіть в будь-якому місці України трамваї це, ран... це зранку просто смерть, тебе там можуть задусити і не тільки. <laughs> Ось. Зверху він має ось таку антенку, тобто з'єднується з електрикою, має ось такі колеса, які такі самі, як в поїзда, до речі, та. І з того боку виглядає так. Виглядає доволі стильно, такого червоного чорного кольору, дуже прикольно, мені подобається його стиль, просто неймовірно. Він мені тому зразу запав в душу, як я побачив його серед новинок. Він, до речі, вийшов не зі всіма новинками першого червня, а саме першого серпня. І це він так відрізняється. До речі, ця кришечка знімається, можна подивитися, що він з себе представляє із середини, але нічого такого, як на мене, простий такий вагончик доволі, без, ну, без багатої кількості функцій. Це, до речі, його мінус, що тут не дуже багато функцій в цьому трамваї. Тепер, друзі, дивимося на наступний наш трамвайчик. Дуже прикольно зроблений цей перід, просто реально так по-сучасному, знаєте, тут навіть ось так вони рухаються, ці е, штучки. І є навіть ось таке дзеркало, яке піднімається, і тут ми садимо нашого водія трамвая. Ось так він виглядає, просто якийсь комп'ютер і для сидіння місце. Ну, дякую, хоч це зробили, і за це дякую. А тут в нас знову ж таки два сидіння. Тобто на весь трамвай всього є, здається, шість сидінь, ну і одне інвалідне. Просто уявіть собі, як це мало. Здається, в трамваї найбільше сидінь, порівнюючи з автобусом. Ось, тут в нас, до речі, ще є ось такий графік, як в кожному автобусі чи трамваї, який показує, на якій ви станції знаходитесь. До речі, цей графік тут електронний. У Львові, наприклад, не електронні, там просто є, де він курсує, з якої станції на яку. А, наприклад, був я в Польщі, і там електронний графік, і прям відзначається, на якій ти станції зараз. Це, до речі, досить прикольно. Ну і нічого тут такого особливого нема, простий вагончик і все. Тут також такі колесика, і мені дуже подобається, як зроблені ось цей перід, так дуже по-прикольному, як на мене. Тобто сам стиль трамвая прям реально заслуговує на повагу. Ось. Е, ну і зверху там просто є ось така дирочка і проста, проста штучка. Це у нас кріплення, напевно, для якоїсь антени чи що, щось типу такого. До речі, треба, щоб Лего нарешті випустили тролейбуси. Я ніколи, до речі, не бачив в Лего тролейбусів, здається. Так, ну що, ще у нас ось такий вагончик, тут все те ж саме. І знову ж таки два сидіння, і просто у нас тут електронний, електронне табло, ну і дверки. До речі, дивно, що тут дали саме такі двері. Я думаю, Лего пора зробити якісь двері, які висуваються самі автоматично. Ну, знаєте, як в реальному трамваї. Я думаю, що пора, тому що, ну, ці двері якось виглядають, ніби ти заходиш в якийсь офіс чи якийсь там, не знаю, шопінг-центр, <laughs> ось.
Не знаю, якось на мене вже пора зробити якісь прям класні двері. Але дякую хоч за це, в автобусі в деяких ще досі ось так двері відкриваються. Так, ну що ж, ми переходимо, друзі, до наступної частини, а це саме колія. Колія тут нічого з себе не представляє, має ось такі з'їзди, типу на реальну дорогу. Е, до речі, в якійсь країні реально є е, автобус, здається, який їде спочатку по колії, а потім реально на дорогу. Це щоб не попасти в пробки, здається. Ну що ж, з одного боку в нас є ось така станція. І мене насправді тут здивувало те, що є ось така функція. Коли під'їжджає сам трамвайчик, у нас висувається ось така система. А тепер згадайте Укрзалізницю, коли ви на вокзалі стоїте, сідаєте в вагон, і там просто е, ну, вагон починається десь за п'ять метрів вгору. Ну, не за п'ять, десь за пів метра вгору, і тобі треба так великий крок зробити вгору, щоб, ну, на цей вагон потрапити. І це насправді просто ужасно. Я пам'ятаю, як був маленький, мав ще такі маленькі ніжки, і ледве залізав в той вагон поїзда. Ну серйозно, я навіть боявся, щоб не, па- не впасти зараз на колію. А тут у нас прям є функція, яка підсуває наш, на, ну, нашу станцію до нашого поїзда. І це насправді дуже прикольна функція. Прям реально лего красавчики, що її зробили. Є у нас тут така лавочка, невеличка клумба, смітничок і ще ось такий графік, який нам показує, коли приїде наш там поїзд, трамвай і так далі. Дуже, до речі, це прикольно, мені подобається. Ось тому лего дуже класно це все зробили. Ну і що ж, тепер переходимо до нашої наступної станції, такої максимально задекорованої. Тут знаєте, що в нас є? Тут знову ж таки дві ось таких висувні платформи, дуже теж прикольно, тобто для першого і третього вагону трамваю. Але, до речі, чомусь посередині, де в нас якраз сідає е, ну, інвалід, нема такої платформи, хоч це, це було б логічніше. Ну що ж, тепер, друзі, давайте дивитись, що в нас є в цьому, в цій маленькій кафешці. Збоку в нас є автоматичний такий банкомат, де ви можете собі, ну, електронний банкомат, де ви можете купити напряму квитки. Я, до речі, такий бачив в Італії, зазвичай там такі продають, ну, там такі стоять банкомати, де ти одразу можеш купити квитки. Тут у нас є ось така кафешка, в такому, я би сказав, трішечки новорічному вже стилі. Тут у нас є газетки, де ти можеш їх собі взяти, прочитати їх. Загалом, до речі, в наборі аж три штуки. Дякую за стільки аксесуарів Лего. Стоїть кавова машинка, ну і все. На жаль, тільки ще касовий апарат, ну і таке. Хотілося б трішечки більше аксесуарів. Коли я купляв цей набір, думав, що буде, ну, хоч трішечки, але більше аксесуарів. Ну, але вже як є. Е, також зверху бачимо ось такі сонячні панелі, тобто Лего, знову ж таки, за зелене, е, зелену енергію. Це все дуже, звісно, прикольно. І мені загалом подобається цей стиль, знаєте, щось таке новеньке. Якщо порівнювати з наборами станції інших років, то це прям реально станція така, прям, знаєте, сучасна вже. Там зелена енергетика зверху висить, така панелька, як зазвичай зараз в сучасних країнах там прям трохи розвинутих є. Ну, дуже прикольно Лего зробили саму станцію, багато в неї, як то кажуть, влили деталей, ну і загалом мені подобається. Ну що ж, друзі, я вам показав цей трамвайчик повністю, мені він дуже сильно, друзі, сподобався, а як вам, пишіть про це обов'язково, друзі, в коментарях. Надіюсь, він вам теж сподобався.
Ось такий у нас він величезний, складається, як я вже казав, з трьох вагонів, і мені він дуже сильно сподобався. І чекаю обов'язково ваші коментарі, буду їх лайкати і відповідати. Ну що ж, друзі, з вами був я, Мар'ян, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм, щоб не пропустити розіграші. Зустрінемось в нових відео, і всім, друзі, па-па-па-па!